Дивіться, бензиновий автомобіль. Появився спочатку карбюратор автомобіль. Гарний, простенький, хороший автомобіль. Щоб підняти потужність автомобіля при певному об'ємі, появилися вже форсуночки, появився роздільний вприск. Перше покоління це йшли, одна була форсуночка, потім загальний колектор, потім йшли форсуночки на кожен циліндр, які ставилися в впускний колектор. Це така загальна загальна лекція, без марк, без фірм, без маркіровок, без, скажімо, без великої конкретики. При певному вже тиску паливо вбризкувалось, воно вже не з карбюратора розливалося, випаровувалось, і вже двигун відповідно працював краще, і при тому самому об'ємі він ставав потужніший. На новіших двигунах бензинових це пішли вже форсуночки, як на дизельних, форсунки прямого вприску. Це зразу різко підняло потужність двигуна, тому що паливо вбризкується вже при великому тиску, вбризкується вже не один вприск, а вже декілька імпульсів, це вже теж дає свій позитив великий, тобто при тому самому кількості палива воно згоряє трошки по-іншому. Плюс вже в нас пішло і надув на бензинових двигунах, це ще плюс підняло його потужність. Це тобто, як іменно використати той самий об'єм і збільшити в ньому потужність. Це вдосконалюється паливна система, система надуву, то і все, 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 все завжди йде е, вперед. Але все ж таки, е, якщо ви любите свій автомобіль, поцікавтеся ним. Яка система, як вона працює, наскільки її по-простому хватить.